Турнір «Бруклін Кап двадцять п'ятнадцять» тривав протягом останніх кількох тижнів. Третє місце на ньому поділили невдахи півфіналів «Севілья» та «Аматор». сорокаоднорічного капітана «Севільї» Ігоря Олійника організатори визнали кращим гравцем турніру двадцять п'ятнадцять. Нині на затишному міні-футбольному стадіоні «Бруклін Арена» на сході сонця між собою ганяють м'яча фіналісти команда «Молот» і «Сан Сіті».
Важко Молоту. Хотелось бы, <laughs> хотелось бы интригу, но пока что мы ее не видим.
Сонячні у червоній формі у вирішальному матчі домінували і здобули заслужену перемогу з шістьма голами. Футболістам «Молота» вдалося влучити у ворота суперника лише двічі. Незважаючи на поразку, голкіпера «Молота» Віктора Дем'янка було визнано кращим воротарем турніру.
Возрастная категория у нас, мы намного постарше.
Досвідченіше.
Да, да, досвідченіше, не хватило досвідчення. Мы будем бороться, но э, осень покажет, как мы выступим. Мы омолодимся и будем думать, как повторить хотя бы этот результат, то есть дойти до финала. В процессе тренировок в итоге набирается форма и достигается результат. Желаю всем побед, всего лучшего.
Команде «Молот» вы молодцы, вы боролись, вы были лучшими, вы достойны были финала.
Достойним фіналу футболістам із «Молоту» не вистачило, можливо, навіть удачі. Молодики із Сан-Сіті просто перебігали досвідчених молотівців. Переможці взагалі заявилися на змагання в останню мить, виграли кубок і порадували відданих уболівальниць.
За брата Сан-Сіті.
Сан-Сити, Сан-Сити, скажи, команда.
Чому у Сан-Сіті хороша команда, як думаєш?
А, тому що вона а, дуже гарно грає в футбол.
Конечно, да.
Молодец.
Воротар, розповідайте, як себе почували в цій грі, чому, думаєте, саме ваша команда виграла? В чому був ваша сила?
Ну, во-первых, как бы команда играла слаженно, вот, э, все друг за друга болели, вот, и, ну и без ошибок старались сзади сыграть, впереди все по максимуму забить. У нас просто команда поживее, они более такие, ну, уже ветеранчики.
Кращим захисником і кращим форвардом стали гравці-переможці Сергій Ярош та Артем Швидкий.
У нас все хорошо, мы продолжаем работать для развития футбола в Полтаве и Полтавской области. Мы молодые, мы только развиваемся, нам два года, и все же мы имеем уже много команд, которые хотят участвовать в нашем турнире.
Організатори вже запрошують готуватися полтавських любителів футболу на осінній «Бруклін Кап».